Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – програмне забезпечення комп'ютера. Продовжуємо знайомитися з програмами та головними цілями використання комп'ютера. І сьогодні ми будемо з'ясовувати, для чого призначені більшість програм. Згадаємо основні об'єкти вікна програми, а також навчимося виконувати найпростіші операції над вікном програми. Наш словничок юного інформатика поповниться термінами «програма», а також вікно програми. Що ж, давайте розпочинати, як завжди, з логічної розминки, а саме з відгадування загадок. І перша загадка така. В Африці я проживаю, дуже довгу шию маю. Як ви думаєте, про яку тварину говориться в цій загадці? Відповідь швиденько друкуємо в коментарях. А от вам підказка, я впевнений, ви вже надрукували, що це, звичайно, жираф. Наступна загадка. Хоч безкрилий, а літає, безголосий, але свище. Хоч безрукий, а буває, груші з дерева збиває. Навіть часом вириває сосни з коренищем, а як втомиться, впаде і нема його ніде. Про яку стихію говориться в цій загадці? Наголошую, стихія. Дуже сильний він буває, як дуйне, ледь з ніг не збиває. Хто це? От підказка. Звичайно, це вітер. Молодці. Весь день я сплю, вниз головою звисаю. Хоч пір'я не маю, я ночами літаю. Про яку тваринку говориться в цій загадці? Хто скаже? Так, звичайно, от підказка, і це, звичайно, кажан. І остання загадка. Кінь сталевий вівса не просить, але оре та косить. Про який транспортний засіб говориться в цій загадці? От підказка, і, звичайно, це трактор, помічник людини в обробці полів. Молодці! Напишіть в коментарях, чи всі загадки ви змогли відгадати, або хоча б скільки змогли відгадати. Отже, давайте з'ясуємо, для чого призначені програми. Ви вже знаєте, що комп'ютер не працює без програм. Після його ввімкнення обов'язково завантажується операційна система, Так, до прикладу, Windows, який стоїть на наших комп'ютерах. Або, можливо, у вас стоїть інша операційна система. Вона забезпечує взаємодію всіх пристроїв комп'ютера, роботу інших програм та створює діалог між комп'ютером та людиною. Давайте погляньмо на схему і спробуємо з'ясувати, на які групи можна поділити усі програми за призначенням. Як ми бачимо за схемою, цих груп буде в нас скільки? Вірно, три. Перша група – це для забезпечення роботи комп'ютером Windows, Linux, тобто операційні системи. Друга для практичної діяльності користувача – це Paint, PowerPoint, Word та інші програми. І для створення нових програм це третя група Scratch, Logo, Python та інші програми. Що ж, давайте з'ясуємо, для чого призначені програми. Програми, як і документи, зберігаються в окремих спеціальних файлах. Запустити програму на виконання можна способом е, найбільш поширеним, це двічі клацнувши позначку програми лівою клавішою мишки. А от така цікава інформація. Чи відомо вам, чому в деяких комп'ютерах можна побачити значок пінгвіна? Це все пов'язано з тим, що е, один розробник, а саме Linus Torvalds, е, творець операційної системи Linux, е, дуже любив відвідувати пінгвінів у своєму місті в зоопарку. І одного разу, коли він відвідував, один з пінгвінів його вкусив. Саме цей випадок і спричинив вибір значка для цієї операційної системи у вигляді пінгвіна під ім'ям Тукс. Давайте згадаємо вікно програми, з чого воно складається. Отже, після запуску програми на екрані з'являється її вікно, робоче вікно. Вікном комп'ютерної програми називають прямокутну ділянку екрана, у якій відображається робота самої програми. Також вікна програм дуже схожі між собою, вони мають багато спільних об'єктів, тому досвідчений користувач легко орієнтується в роботі нової програми. До прикладу, погляньте на вікно програми і давайте згадаємо його основні частини. Тут ми з вами бачимо одиничкою позначено вкладки, тут їх дві, три, файл, основне та вигляд. Двієчкою позначено рядок заголовка програми, трійкою стрічка з вкладки, яка відкрита, до прикладу, в Paint це інструменти.
Четвіркою робоче поле програми. П'ятіркою це смуга прокручування, кнопка керування вікном і смуга прокручування цифрою шість. Смуга прокручування може бути як горизонталь, як вертикальна, так і горизонтальна, в залежності від того, яка у нас програма запущена. Давайте з'ясуємо, які операції виконуються над вікнами, які з них виконуються за допомогою кнопок керування вікном. І ці кнопки ми з вами обов'язково пропрацюємо практично. Отже, з вікном можна змінювати його розмір, зменшувати, збільшувати, розтягувати, переміщувати по екрану. А також можна здійснити за допомогою кнопок керування такі дії, як згорнути повністю вікно, розгорнути е, на весь екран, е, відновити до початкового невеличкого вигляду і взагалі закрити. Кнопка «Згорнути» згортає вікно у значок програми на панелі завдань, тобто внизу буде знаходитись. Вікно зникає з робочого столу, а після натискання значка з'являється знову. Кнопка «Розгорнути» розгортає вікно на весь екран і перетворюється на кнопку «Відновити». Тобто, якщо клацнути кнопку «Відновити», вікно буде по... набуде початкового нашого вигляду до розгортання. А кнопка «Перетворитися» на кнопку «Розгорнути». Кнопка ж «Закрити», зрозуміло, завершує роботу програми і повністю закриває наше вікно. В більшості програм, з якими ми працюватимемо, після натискання кнопки «Закрити», якщо ви не зберегли файл, буде з'являтись повідомлення про те, що потрібно зберегти. Ви можете змінювати розмір вікна, перетягуючи його е, межі. Розміщувати таким чином на екрані не один, а декілька вікон саме зручним для вас способом. Отже, алгоритм змінення розміру вікна буде наступним. Наведіть вказівник на межу або кут вікна так, щоб він перетворився на двонапрямлену стрілочку. Тобто з стрілочки стануть отака подвійна стрілочка. Натискаємо ліву клавішу миші, затискаємо її і перетягуємо межу або кут туди, куди нам потрібно, і таким чином збільшуємо наше вікно. Або ж, якщо ми хочемо перемістити вікно в іншу частину екрану, то наводимо вказівник мишки на рядок заголовку вгорі, затискаємо ліву клавішу мишки і, не відпускаючи її, перетягуємо вікно в потрібне місце на екрані. Саме ось такі алгоритми для роботи з зміною розміру вікна.
Крім того, на робочому столі комп'ютера можна розташовувати декілька вікон. При цьому на панелі завдань відображаються значки всіх відкритих вами програм. Вікно програми, з якою безпосередньо працюють, є активним. Щоб зробити активним інше вікно, треба клацнути його лівою клавішою миші. Так, будь ласка, погляньте на зображення, де розміщено кілька вікон на робочому столі. Ми бачимо з вами значки програм, які не запущені, меню «Пуск». І зверху ми бачимо три вікна відкритих. Це вікно блокнота, вікно програми Scratch та вікно програми для створення презентацій. В нижній частині ми бачимо значки відкритих програм на панелі завдань, а також бачимо, що вікно, яке знаходиться першим перед усіма, якому саме зараз працюють, на панелі завдань буде підсвічено, тобто показано, що воно є активне саме зараз ця програма. Ці дії ми також з вами будемо пропрацьовувати. Також нагадую, що кожні десять-п'ятнадцять хвилин роботи за комп'ютером ми з вами робимо невеличку фізкульт-хвилинку. Ставимо відеоурок на паузу, йдемо випити чашечку чаю, з'їсти печенинку чи бутербродик і зробити невеличку зарядочку та дати відпочити нашим оченятам. Після чого повертаємося до комп'ютера і завершуємо сьогоднішній урок. А завершувати ми будемо його, як завжди, практичними завданнями. Практичне завдання в нас буде таке. Потрібно буде відкрити на комп'ютері декілька вікон, позмінювати їхні розміри, попереміщувати по екрану, а потім спробувати розташувати два або три вікна програм так, щоб вони закривали одне одного, не закривали одне одного. Тож зараз пропоную перейти до виконання цього завдання, поглянути, як це виконується, і спробуєте самостійно. Тож, для цього нам потрібно з вами відкрити для початку мій комп'ютер. А, от, будь ласка, відкрився провідник, бачите, активно саме мій комп'ютер. Спробуємо переміщувати дане вікно по екрану. Наводимо вказівник на верхній рядочок напису, затискаємо ліву клавішу мишки і переміщуємо, до прикладу, в правий верхній кут.
Для того, щоб згорнути, натискаємо кнопку згортання. Бачимо, наша програма згорнулася. От вона, від, бачимо, підсвічена, що є дві програми запущені. Натискаємо на наш провідничок і повертаємося. Зробимо, розгорнемо його на весь екран. Розгорнули, і ми бачимо, що в нас на екрані весь наш з вами все, все вікно програми зайняло робочу область екрану. Згорнемо назад, перемістимо на середину і закриємо. Все, закрилося. Тепер заново відкриємо наш провідничок і зробимо наступні дії. Давайте розтягнемо по висоті, ось таким от чином, і звузимо по ширині. Перемістимо праворуч. Ми зараз розмістимо таким чином декілька вікон. Одне. Відкриємо, хай буде це у нас документ. Знову запустимо комп'ютер-провідник. Бачимо, що в нас вже тут, коли ми наведемо, два віконечка відкритих. Знову ж, тепер давайте звузимо по висоті і відкриємо три де об'єкти, до прикладу. Ця папка пуста. Що ж нам ще запустити? Яку ж програму, яка в нас є? Ну, я запускаю ті програми, які точно є у вас на комп'ютері. Запустимо, до прикладу, ще знову ж цей комп'ютер. Виберемо на цей раз зображення і опустимо вниз і розтягнемо ще по ширині. Бачимо. Можна розтягнути, до прикладу, якщо ми наведемо на е, куточок нашого вікна, бачите, з'явилася подвійна стрілочка, затискаємо ліву клавішу мишки і можемо таким чином змінювати розміри відразу повністю для всього вікна. Добре, бачите, таким чином ми розмістили з вами три вікна е, на робочому столі. Давайте ще запустимо через пуск програму Paint для малювання. Пуск, всі програми і шукаємо Paint. Натискаємо Paint. Створити. Бачите, все, вікно все займає всю робочу область. Натиснемо відновити кнопку. І от наше віконечко зменшилось. Воно частково закриває інші вікна. І якщо ми подивимося на панель завдань, ми побачимо, що наша е, програма Paint, вона от підсвічена сіреньким, активна. Решта ж неактивні. Це означає, що саме це вікно зараз є для нас актуальним і ми в ньому працюємо. Добре, тепер закриваємо всі програми і повертаємось до уроку.
Закриваємо, повертаємось. Завершення уроку спробуйте дати відповіді. Для самоперевірки спробуйте дати відповіді. Які об'єкти вікна програми ви знаєте? Для чого призначені кнопки керування вікном? Їх три, я згадаю, нагадаю. Хоча б про одну з них напишіть, для чого вона призначена. З яких, у яких випадках вам може знадобитися змінити розмір вікна програми і як це може, можна зробити? Напишіть. Або ж на, ще прохання напишіть, чи вдалося вам виконати практичне завдання разом зі мною, тобто позмінювати розмір вікна, розмістити декілька вікон на робочому столі та позакривати, попереміщувати ці вікна по екрану. Творче завдання. Спробуйте намалювати вікно вашої улюбленої комп'ютерної гри. Підпишіть назву об'єктів вікна цієї програми. А також погляньте на малюнок, яку найменшу кількість квадрат, квадратних програмних вікон різних за розміром можна розмістити на екрані так, щоб вони зайняли весь екран. Два вікна вже розміщено, їхні розміри змінювати не можна, а ви попробуйте свої варіанти, порахуйте і напишіть, будь ласка, циферкою. Вдома повторіть параграф, сторіночки п'ятдесят два п'ятдесят п'ять з підручника з інформатики для четвертого класу. Це все стосується саме сьогоднішньої теми, тому ще раз можете перечитати, переглянути, і там будуть інструкційні завдання, до прикладу, оцих запитань, що ми щойно з вами розглянули. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте свої коментарі. Окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в створенні даного відеоуроку. Не забудьте підтримати нас коментарем та вподобайкою. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.